Шановна громада, хотів би прокоментувати ті жваві обговорення, які я чую, які до мене звертаються люди стосовно змін, можливих змін в системі охорони здоров'я нашої громади, а саме в нашій Сосницькій лікарні і Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Про переїзди з одного приміщення в інше, про всі питання, які пов'язані з цим переїздом, всі острахи, які є в лікарів, в медичного персоналу, в звичайних мешканців нашої громади. Ну і хотів би якось розставити чітко, щоб менше було чуток, а більше ви керувалися якимись, ну, перевіреними даними і фактами. Дійсно, було і, в принципі, залишається на питанні порядку денного питання про, скажімо так, максимально ефективне використання наявних приміщень, які є в нас в охороні здоров'я. Це наша лікарня, це наша поліклініка, інші приміщення, які працюють на охорону здоров'я. Дійсно, є бачення про те, що ми маємо заощаджувати ресурс, який ми зараз витрачаємо на опалення приміщень, на забезпечення їх електричною енергією, водою і рештою енергетичних ресурсів, необхідних для того, щоб приміщення мало ефективно працювати. Є питання, пов'язані з ліцензійною діяльністю конкретного медичного закладу, який, звичайно, потребують зміни у разі зміни юридичних адрес там, чи переміщення і так далі. Це всі питання викликали масове широке обговорення серед наших людей, персоналу і так далі. І тому я хотів би на виконання, ну, скажімо так, обговорюючи це питання, ми зібралися з медичним персоналом на минулому тижні, поспілкувалися на цю тематику. Після цього було громадське обговорення, яке ви мали можливість теж долучитися до цього. А також сьогодні ми провели спільну зустріч таку з керівництвом медичних наших закладів і з депутатським корпусом селищної ради. Було висловлено багато аргументів як за такий можливий переїзд, так і проти цього переїзду, особливо з урахуванням того часу, в якому ми знаходимося. Звичайно, не закінчується війна, і ми всі розуміємо, що, можливо, там будь-які дії, які зараз ми будемо здійснювати, не матимуть ніякого значення в разі там більш ну, небезпечних військових дій, які можуть відбуватися на нашій території. Враховуючи ці всі фактори, враховуючи позицію депутатів, враховуючи позицію лікарів, враховуючи думку громадськості, спільно порадившись, прийнято було нами спільно рішення про те, що Питання можливих переїздів або переміщень в одне там приміщення чи в інше приміщення. Прийнято було спільне рішення відкласти це питання як мінімум на півроку з огляду на події, які відбуваються в Україні, з огляду на війну, яка триває вже майже рік, з огляду на небажання збурювати суспільство, а якраз бажання, щоб зберегти єдність, зберегти єдине розуміння, єдине бачення розвитку медицини нашої громади. Тому хочу всіх заспокоїти, жодних переміщень, жодних якихось заходів, які б вплинули, в першу чергу негативно вплинули на якість надання медичних послуг в нашій громаді, ні громадою, ні депутатським корпусом, ні, звичайно, що керівниками закладів, персоналом не планується. Тому спокійно відвідуйте своїх лікарів, спокійно лікуйте, хто цього потребує. І хочу заспокоїти, що будь-які і в майбутньому, і зараз рішення, які приймаються громадою, вони приймаються виключно на користь пацієнту, на користь наших людей. Головне – це мати єдність всередині нашого суспільства, всередині нашої громади. І головне – це перемога, це повернення наших воїнів живими і здоровими, кожен до своєї оселі. І ще одне дуже важливо, маємо всі об'єднатися, об'єднати наші зусилля для того, щоб допомагати нашим військовим, які зараз відстоюють нашу незалежність, боронять нашу державу від підступного ворога Російської Федерації. Всім бажаю міцного здоров'я і слава Україні!